Ну, щодо Михайла Грушевського, то, безумовно, це одна з видатних постатей української історії, української державності. Голова Центральної Ради. Саме під його головуванням відбулося прийняття в першому, так би мовити, читанні Конституції Української Народної Республіки. І за традицією його вважають першим українським президентом. Дійсно, він був обраний, якщо не помиляюся, 29 квітня 1918 року на засіданні Центральної Ради. Але тут є такий певний парадокс, що в текст Конституції УНР, яка так і не набула чинності, не передбачав посади президента. Тобто, ось так, тому я б не так, ну, дещо обережно казав, що Михайло Грушевський перший президент України. Тим більше, що насправді в той день вже відбувся приход до влади Скоропадського, і в той же день були затверджені основні закони гетьманської держави, тобто в такий унікальний випадок в світовій історії, коли в один день в одному місті приймаються дві конституції для однієї тієї держави. Але Конституція УНР не мала наслідків подальших. Так от, Михайло Грушевський, безумовно, видатний історик, і те, що його обличчя ми бачимо на 50-гривневій купюрі, свідчить, що дійсно видатна постать, бо кого зря на грошах не розміщують. Так от, тим не менш, він фактично після приходу до влади директорії УНР наприкінці 18 року вже не займається активно політикою і емігрує з України, але виходячи з того, що в нього достатньо були ліві погляди і багато помилок УНР і за часів головування в Центральній Раді Михайла Грушевського і директорії УНР було пов'язано з тим, що занадто багато було соціалістів, які мали ілюзії стосовно Московії, хотіли якось домовитися, чи, нагадаю, спочатку ж не йшло про незалежність, йшлося про автономію в рамках демократичної Росії. Ми зараз з вами чудово розуміємо, що ці поняття просто несумісні за визначенням. Демократія і Росія – це абсолютно різні речі. От, але ілюзії такі були. Так само, до речі, ви сьогодні на початку зустрічі казали про хороших русських. Саме у тих цих хороших русських існує уявлення про якусь чудову Росію майбутнього. Ну, це їхня справа, звісно, але ми маємо ставитися до того критично, м'яко кажучи. Так от, повертаючись до Михайла Грушевського, то якраз ще до хвилі українізації йому надійшли пропозиції повернутися до України. Йому пропонувалася посада академічна в Всеукраїнській академії наук, саме тоді вона так звалася, ВУАН. Так от, він повертається і, звісно, навіть на хвилі українізації ставлення до нього влади дещо таке, ну, стримане, м'яко кажучи. А почалася хвиля його критика і його робіт, і його поглядів, і згадали, звісно, головування в Центральній Раді, проголошення незалежності Української Народної Республіки. От. І фактично він був висланий з України до Москви. До речі, не вперше. Ще за часів Російської імперії теж Михайло Грушевський, який повернувся з Австро-Угорщини до Росії, теж був звинувачений в антиурядовій діяльності, теж був висланий до Москви. До речі, коли в 17-му році в березні була створена Центральна Рада, то головою Центральної Ради Михайло Грушевський був обраний заочно. Вже по поверненні з Москви він очолив цей орган. Так от, стосовно випадковості чи не випадковості його смерті. Дійсно, Михайло Грушевський був зайвий для радянської влади. Наскільки цілеспрямовано робилася справа саме на його фізичне знищення, важко зараз сказати, але якщо дивитися на ситуацію з позиції, кому це вигідно, то, звісно, по суті, передчасна смерть Грушевського була вигідна саме більшовикам, саме радянській владі. Чому я кажу, що передчасна? Бо свого часу в Центральній Раді його звали дідом, бо він десь в два рази був старший з більшості отих учасників Центральної Ради, хоча йому тоді було лише 50 років. От, а помер Грушевський в 68. Тобто, враховуючи його спадок творчий і історію України Русі багатотомна, і історію української літератури, яка остаточно була вже видана за часів незалежності, свідчить про те, що він безумовно талановитий науковець, спеціаліст, історик, який би міг ще багато чого зробити. Але в умовах Радянського Союзу свободи творчості вже не було. Ви розумієте, тоді існували так звані інститути красної чи червоної професури, єдина вірна ідеологія існувала, а саме методологічно Грушевський ну і ніяк своїми працями не вписувався в марксизм-ленінізм, не дивлячись на свої ліві погляди, але все ж таки марксистом Грушевський ніколи не був і не став би їм. Тобто він був зайвий, і я не виключаю, що йому допомогли піти раніше.